Здравствуйте, ребята. Щас коротенько, бо чого то в мене пам'яті мало в этом телефоні. То в мене телефон той, в який слідователь поліції Дмитро Кулібаба 3 роки вже тримає, рішення суду не виконує, повернути мій телефон. Там в мене багато пам'яті, там навіть карта пам'яті на 16 гігабайтів, та сам телефон на 64. А це херня, мені так дали таке. Ну так от, не про пам'яті будемо балакати, а скажу, які подлі люди, подлі люди. Я називаю їх нелюдами. Тих, що допомогу мені не надали, як я додому добирався пішки, да, то не люди. Даже один далекий родич по жінкині, да, і той з Підгірного не захотів допомогу надати. Там, само собою, бібліотекар і таке. Потім вони будуть відповідати, вони будуть розказувати, чому вони мені не допомогли. Закончиться мир, поприходять фронтовики, ми будемо з усіма розбиратися, бо будемо до суду подавати варварів, які нас обікрали, які розбій зробили, грабунок провели, які, понімаєте, ми ж будемо повертати своє. Я ж нікому, ми не можемо подарити те, що в нас ограбили і що над нами іздівалися, принижували, понімаєте, шантажували. От погрози всякі. Да вони і щас ці погрози йдуть, там воно люди ж доказують. Романючка, секретарша сільради, і голова цієї сільради, тої ж ОТГ воно щас Миролюбне, Олег Москалюк. Наняли ж були то людей, щоб нас убили. <laughs> Наняли. А потім, гоп, не вийшло. Надо спасати тих родичів, так, ага, да-да, сільрадівських. Давай поліцію підключимо. Підключили поліцію, ну да ладно. І поліцаї влізли в цю справу, придурки. А тепер пахне їм до 15 років з конфіскацією майна пахне. Ну, бо так воно, понімаєте, ну якось так. А от, а ті, в мене да бумага є, що вони, Романючка підписана з печаттю і Москалюк. Є даже бумага, ось, де написано, що самосуд вчинити збираються. Самосуд. А самосуд, воно розцінюється по-всякому. Чи в морду плюнути, чи вбити. А от 129 стаття, погроза вбивством. Оце вам самосуд. Буде відповідати Москалюк Олег і за самосуд, і Романючка Наташа. Будуть відповідати за самосуд. Розкажуть, хто тоді хотів самосуд зробити. То вони все розкажуть, де вони дінуться. Понімаєте, в 90-х роках ще не то розказували. Да, і давали, і угоду складали.
Все вони розкажуть, ніде вони не дінуться, господи. Я про це не безпокоюся. Головне, ось, щоб мир і всі фронтовики, щоб прийшли. Все.